Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Ми сьогодні вирішили поїхати в гори, в Чернівецьку область, село Мигово, чи це місто, чи це село? Село. От, і вирішила вас взяти з собою. Сподіваюсь, вам буде цікаво.
А тут я вам вирішила трохи познімати пейзажі і краєвиди, повз які ми проїжджали, поки їхали до нашого пункту призначення. Це все Чернівецька область. Подивіться, як гарно, які красиві краєвиди, які файні гори, як е, велично і водночас затишно. Мені здається, що навіть не дивлячись на те, що немає ані снігу, ані такої соковитої зелені, а все одно цей пейзаж виглядає дуже гарно. Зараз січень і краса така, знаєте, сувора, така велична. Ну, це на мій суб'єктивний погляд, я не знаю, чи вам також так здається, як і мені. Мені здається, що кожна пора року має свою родзинку, свою особливість, і кожна пора року по-своєму гарна та цікава.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds Me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside.
Ну а тут, як ви вже можете бачити, ми таки доїхали до нашого місця призначення. Нам дуже сподобалось, дуже класна, файна, велика, гарна територія, все нове, все чисте, все дуже охайне, ошатне, дуже класна, класний майданчик для дітей. Взагалі погода була просто, просто вау, було плюс дванадцять, і був дуже-дуже сильний вітер. Я, звичайно, записувала це відео і щось там вам розповідала, але через такий просто, ну, нереально сильний вітер майже нічого не чути. Дивіться, який шикарний краєвид. Я тут розповідаю, я, в якому я захваті від погоди, від сонечка, від теплого вітерця і від, від цього яскравого сонця, і від цього просто дуже-дуже гарного краєвиду. Розповідаю, як тут класно можна гуляти, і ввечері, як тут все чудово підсвічується, і можна, і тут є і лавочки, і ліхтарики. Там, якщо, наприклад, у вас дитина на самокаті, можна взяти з собою самокати, покататися. От, це така сітка для того, щоб стрибати, чи для того, щоб відпочивати. От, це такий е, комплекс для відпочинку в Мигово. От. І він, до речі, дуже новий, свіжий і відкрився у квітні двадцять четвертого року. І вони його е, ще доробляють, він ще у процесі доробки, вони його ще там добудовують.
Це сонце, це щось. Сонечко. Ще раз вітаю всіх. Ми вже приїхали до Сані-парку, так називається це місце, де ми зупинились. А тут дуже-дуже гарно, ми заселились вже. Трошки пізніше я зроблю обов'язково рум-тур. І зараз ми перейшли до ресторану. Тут дуже файно, дуже так вайбово, дуже спокійно. Я думаю, що ну, люди є, людей не дуже багато зараз в ресторані, але вони є. Думаю, на свята тут було більше людей, але зараз усі роз'їхалися. А зараз трохи вам покажу веранду тут, терасу верніше. Небо сьогодні просто надзвичайне і тепло, дуже теплий вітерець. Не знаю, я просто в захваті. Ось він ресторан.
Ось такий, ось така тераса. Ось там, бачите, така ялинка дуже гарна, трендова, з бантиками. Так, ми вже всього багато замовили. Я трохи поїла борща, трохи поїла баноша. І вийшла подихати повітрям на веранду. Подивіться, як тут шикарно. Яке тут дерево. І така класна фотозона там, дивіться. Є, обов'язково там сфоткаємося всі разом. І я сама тут пофоткаюсь. Ну, тобто, дуже класно, дуже, дуже файно. Такий шикарний вид на гори. І такий вже закат. Сьогодні просто небо надзвичайне. Там внизу є басейн, бачите, він з підігрівом, він теплий, гарячий. Можна вийти туди поплавати, але щось народ не виходить. А там, бачите, він функціонує. Вітерець такий теплий, теплий дує, боже. Потім вам, звичайно, проведу ще екскурсію по цьому, а, по цьому місцю, по цьому комплексу. Так, трохи боюся до краю підходити. Так, він такий два гектари, як вони кажуть. Тут усюди такі святкові гірлянди розвішані. Дуже, дуже, дуже якось так, знаєте, святково все відчувається. Так, у нас, до речі, номер на першому поверсі, дуже-дуже зручно, з великою такою терасою. Ось там, ось там наш номер, дуже недалеко йти до ресторану і до спа. Звичайно, вам теж і спа зніму. Так, ось там моя родина вже сидить, їсть. Я вже теж піду до них, приєднаюсь. Ось, трохи ближче вам покажу ресторан, не буду там знімати. Люди їдять, сидять і щоб їм, знаєте, щоб їх не, е, не дратувати. Друзі, усім ще раз привіт. А, ми добрались таки до спа, дійшли. Зараз вже десь біля дев'ятої години. Ми тут з шостої і взагалі не хочемо е, звідси йти, бо тут дуже класно, тут просто, просто чудово. Вода офігезна, вона не холодна, вона чиста, знаєте, як а, е, ніби її прогнали через фільтр осмосу. Дуже приємно. Ми тут були деякий час навіть е, одні, але потім от е, прийшла родина з двома дітками, і зараз я, моя молодша донька Арічка і ця родина. Е, мама, тато і їх двоє діточок маленьких. Е, так, тут є, до речі, тут є противотоки.
А, такі класні, ну, типу гідромасажі. Я вже трохи так себе помасажувала. Дуже, знаєте, так, дуже тонізує, відчуваєш себе потім дуже енергійно і так прям дуже бодрить, як то кажуть. І ще в них є такий водопадик, але щось він не працює. Може, поламався, бо я бачила вчора навіть у них в сторізах він працював. От. Басейн такий, в мене метр шістдесят п'ять, і я стою на майже-майже дістаю до дна. Коротше, тут прям, прям дуже вайбово. Тут просто офігезно. І, ну, нам тут дуже сподобалось. До речі, я тут вже була у сауні. Тут є дуже класний спа. Тут є фінська сауна, є хамам, є фітосауна. Фітосауна от, от мені зайшла найбільше. Туди можна з дітками ходити, бо там не дуже жарко, там вона не дуже гаряча, там шістдесят градусів. І там дуже приємно, там, знаєте, от, видно, що вона така новенька, новенька, все таке чисте, таке приємне. А, а і ще там є сольова кімната. І там е, ця, ця сіль в таких дуже гарних е, таких е, брусочках, як в цегли, цегликах. Ну, я вам ще, може, покажу, може, я туди схожу, е, бо я коли ходила, я залишала телефон у е, ящичку, у шафці, ну, тому що е, ну, не рекомендують заносити телефон у такі приміщення, де дуже жарко. От. Але там так красиво, вони так класно зробили. От, а зараз я вам покажу, як виглядає басейн. Тут, до речі, такий є великий басейн і маленький для діточок. Там дуже тепло. Ми там теж так класно повайбили, а поки нікого не було, так, знаєте, як у такій теплій ванночці. А ось ці противотоки, а, вони як, знаєте, як у джакузі. Коротше, клас. Можна сказати, що це і є джакузі, до речі. Ой. Блін, як гарно воно, воно підсвічує взагалі. Клас. Просто як в якоїсь, якоїсь казкової країні чи як в якоїсь, не знаю, підводної казці. Супер. Так, друзі, дивіться, який просто шикарніший басейн. Чесно, це, мабуть, найкращий басейн, в якому я взагалі плавала колись. Він офігезний, він чистий, просто ідеально чистий. Тут, ну, дивіться, це все таке нове-нове, тут нема ніякої ні плісняви, нічого. Вода просто, знаєте, як от реально з осмосу. А це е, такі штучки шипучі, це противотоки, тобто е, для масажу, для масажику. От моя молодша Аріанка тут плаває, ми самі в цьому басейні зараз відпочиваємо. От дивіться, блін, як класно воно масажує, просто це, це щось, це ульот.
Я просто у захваті. Ці такі пузирики. Офігеть. Так, і там ще он є маленький такий басейн, але там родина, не хочу на... порушувати їхню, їхню приватність і знімати. Е, от. Нехай собі там відпочивають. Да, усі вже пішли. Бачите, ми тут одні з цією родиною, але вже майже дев'ята година. Ми вже теж скоро будемо з донечкою збиратися. Старша вже втомилася і вже пішла у номер до тата. Тато наш сьогодні дуже-дуже втомився і вже він, він вдома спить у номері. От, а ми тут ще з молодшою, коротше, кайфуємо трохи. Клас, Аря, тут так класно воно підсвічується. Супер, супер. Так, це Аріанка, моя молодша донечка. Аря, помаши ручкою, скажи привіт підписникам. Hello. Так. Ми тут трошки, трошки вайбимо. Тут, бачите, такий телевізор є. Там музичка така приємна, якраз для басейну. Коротше, це, мабуть, взагалі найкращий басейн, де я була. Бо, по-перше, він порожній, а по-друге, по-друге, він дуже чистий. Це просто, це просто кайф. Ну, я не знаю, я взагалі дуже сильно люблю плавати, воду, басейни. Це просто для мене, я обожнюю, обожнюю. Це для мене кайф прям. Тому так. Знаєте, є от люди, хто не, не дуже любить. Це для них, ну, таке. А для мене це прям, ну, таке велике задоволення. От. Е, ми, я не пам'ятаю, до речі, чи я сказала на початку відео, чи ні, тому скажу ще раз. Це ми приїхали у Мигово, це неподалік від Чернівців, десь година, година десять е, дороги. А, от. Е, взагалі погода просто, я не знаю, нереальна. На ці е, п'ять днів, які ми тут будемо, десь плюс десять, плюс дванадцять градусів тепла. Можна класно погуляти, і дітки дуже гарно погуляють, дуже зручно, можна там не застібати їх сильно, знаєте, коли йдеш там до ресторану чи у спа, ну, тобто там не боятися, що там вони там сильно змерзнуть після того, як вони там розпарені йдуть. Ну, тобто це дуже зручно, я вважаю. Взагалі зима така.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way.